Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас, наші партнери, наші підписники. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Ми віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Бог вас рясно благословить, нехай Бог сьогодні явить всю свою славу, велич і силу в вашому житті. Я вірю, кожне слово, кожен ефір – це велике благословіння для кожного з вас. Тому нехай Бог сьогодні вас рясно благословить. Нехай це слово, воно сьогодні буде великим благословінням, великим відкриттям для вас, великим підбадьоренням. Кому що потрібно, я вірю, що це слово, воно сильне. Це слово, воно дуже сильне і воно сьогодні міняє життя. Тому що це слово живе і діяльне. Ми дякуємо вам, що ви пишете свої коментарі, що ви ділитеся цими відео. Ми дякуємо, що ви нас підтримуєте і молитовно, і фінансово. Ви допомагаєте нам розширювати Царство Боже на цій землі, щоб як більше людей вони сьогодні були з Богом, щоб якнайбільше людей вони приєдналися до Царства Божого, щоб вони служили Богу, щоб вони були в раю, щоб вони були разом з нашим Богом, з нашим Батьком. Ми дякуємо вам за ваш вагомий вклад в це служіння, тому що ви є частиною цього служіння. Якщо ви дивитесь перший раз нас, підписуйтесь на наш канал, кладіть лайк, діліться цим відео, ставайте нашими партнерами, ставайте учасниками цього великого служіння Божого. Нехай вас Бог благословить. Сьогодні хочу поділитися з вами словом. Як протистати дияволу? Кожен день ми щось з вами переживаємо, кожен день ми щось проходимо. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Знаєте, і багато з нас знають, що треба протистояти дияволу. Коли він атакує твоє життя, коли він приходить своїми хворобами, немочами, ранами, болями, коли він приходить з проблемами, з різними ситуаціями в твоє життя. І тобі здається, що виходу нема, ти розчарований. Ти багато думаєш, наприклад, про свою ситуацію, яка склалася сьогодні в твоєму житті. І ти не знаєш з нею виходу, ти переживаєш. Ти, можливо, можеш не спати навіть ніч, ти можеш думати, ти можеш молитися, просити Бога, щоб Бог допоміг тобі, щоб Бог вирішив цю, цю проблему, щоб Бог вирішив це питання. Але знаєте, що Бог це все дав в наші руки. Він все давним-давно зробив для нас. Він благословив вже нас. Він прибив це все на хресті. Він дав всі благословення неба нам. Він дав нам владу. Він сказав, ви маєте робити певні речі, щоб диявол від вас тікав, щоб диявол вас боявся, щоб диявол сьогодні у вашому житті завжди був переможений.
Він не має не отримати жодної перемоги в твоєму житті. І знаєте, це велике, благословенне, сильне слово, яке Бог сьогодні дає нам, щоб ми сьогодні зрозуміли. Я хочу читати Якова, четвертий розділ. І знаєте, я хочу вам сьогодні відкрити те, що відкрив мені Бог. Відкрити ті речі, які змусять диявола тікати від вас. Або дати тобі сьогодні ключі царства, якими ти можеш відкрити благослов... двері благословіння в своє життя, і диявол буде тікати від тебе. Або три основних речі, які допоможуть тобі протистати дияволу, і він буде тікати від тебе. Він буде бігти від тебе. Це самі основні речі, які повинні сьогодні бути в житті кожного з нас, кожного віруючого, кожного християнина. Це ті речі, які допоможуть нам дійсно перемогти диявола в нашому житті, дійсно перемогти все, що він сьогодні сіє в наше життя, все, що він ще намагається зробити проти нас. І це слово велике благословіння сьогодні для тебе і для мене, бо коли я його читав, коли я роздумав цим словом, Бог відкривав ті речі, які потрібні сьогодні мені в житті, і вони потрібні сьогодні тобі в житті, щоб перемагати, щоб йти переможною ходою по цій землі і бути переможцем в своїх обставинах, можливо, в своїй хворобі, можливо, в якійсь ситуації, з якої ти ще не можеш вийти, і ти не маєш виходу. Або, можливо, ти вже все втратив, всяку надію. Бог дає тобі сьогодні цей вихід. Він сьогодні благословляє тебе цим словом. Тому ж давайте почнемо читати. Тож, підкоріться Богу, спротивляйтесь дияволу, і він утече від вас. Тож, підкоріться Богу і спротивляйтесь дияволу. Перше і основне, що ми повинні зробити, це підкоритися Богу. Бо коли ти не будеш підкорятися Богу, диявол від тебе тікати не буде. У своєму житті, у всіх обставинах, всіх речах ти повинен повністю підкоритися Богу. І своє життя ти повинен повністю підкорити Богу. Коли ти це робиш, коли ти підкоряєшся Богу, ти підкоряєшся Його Слову, підкоряєшся тому, що Він говорить сьогодні тобі. Коли ти підкоряєшся Його владі і силі, диявол – це перша зброя, яка поражає диявола. І він втече від тебе. І він втече від тебе. Тоді ти зможеш його атакувати, тоді ти зможеш його поражати, коли ти підкоряєшся Богу, коли ти підкоряєшся Його Слову, коли ти підкоряєшся Духу Святому, коли ти чітко виконуєш те, що тобі говорить Дух Святий, коли тобі говорить сам Бог. Коли ти це робиш, Повір, що ти впевнено зможеш атакувати диявола, і він буде тікати від тебе, він буде бігти від тебе. Тому що він знає, кому ти підкоряєшся, кому ти служиш, хто є твій Господь, хто є твій Бог. Він великий, всемогутній цар слави. І давайте читати далі. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Це друга річ основна. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Наблизься сьогодні до Нього в своїй молитві. Наблизься сьогодні до Нього через Слово. Хтось дуже далеко від Бога. Ви молитесь, можливо, не часто, можливо, ваша молитва вже суха. І вам здається, та, що я там пару слів скажу, та й все. Сьогодні через молитву наблизься до Бога. Наблизься якнайближче, прийди до Нього в Його присутність, в Його святість, в Його силу, щоб отримати від Нього підбадьорення, благословіння, життя, силу, яка тобі сьогодні потрібна, щоб протистояти. Коли твої стосунки дійсно будуть з Богом міцні, коли ти будеш завжди близько біля Бога в молитві, в слові, коли ти будеш в поклонінні, в прославленні, близько до Нього кожен день свого життя, Бог буде наближатися до тебе. Бо коли ти наближаєшся до Бога, диявол мусить тікати, тому що він бачить, що ти більше часу проводиш з Богом, що ти більше часу славиш Його, більше часу молишся, більше часу читаєш Слово Боже. І ти не маєш часу на ті дурниці, які диявол сьогодні сіє в твоє життя. Тому Бог сьогодні говорить до тебе: наблизься до мене, і я наближуся до тебе. Тоді ти будеш міцний і сильний, тоді ти зможеш протистояти, тоді ти зможеш атакувати диявола, тому що ти будеш наповнений моєю надприродною силою. Тоді ти будеш наповнений надприродною владою. Тоді ти будеш наповнений мною, і ти не будеш боятися диявола, а ти будеш наказувати йому, і він буде бігти, і він буде тікати, і він буде підкорятися тобі. Тому з ким ти проводиш сьогодні свій час? Як ти близько сьогодні до Бога? Важливо сьогодні переглянути своє життя і подивитися, які в мене стосунки з Богом, чи дійсно вони близькі, чи дійсно вони міцні, чи дійсно вони сильні. Чи мої стосунки з Богом такі собі? Я там помолився, сказав тут, та й так, потихеньку. Чи дійсно це міцні, гарячі стосунки, коли ти приходиш до свого тата, коли ти поклоняєшся йому, коли ти молишся і спілкуєшся з ним, коли він наділяє тебе силою і владою, коли він наділяє тебе надприродним, коли він наділяє тебе своєю присутністю, своєю святістю, своїм миром, своєю радістю, своїм щастям.
Оце ті стосунки, які сьогодні повинні бути між тобою і Богом, щоб ти міг протистояти дияволу. Багато читають лише, лише перший цей сьомий вірш з цього послання Якова. Каже, тож підкоріться під Богу, підкоріться Богу, спротивляйтесь дияволу, і він утіче від вас. Ти не зможеш просто завжди супротивлятися. Ти повинен чітко протистояти. Щоб протистояти, ти маєш мати силу. А щоб мати силу, ти повинен мати міцні стосунки з нашим Богом. Ти маєш мати дуже міцні стосунки, дуже тісні стосунки з Богом. Тоді диявол тече від тебе. Ось наступна, основна річ, яка потрібна сьогодні тобі, каже так: омийте руки свої грішні, очистіть ваше життя від гріха. Очисти своє життя від гріха. Тобі здається, та що я там десь колись можу там прогрішитися, зробити щось неправильне. Бог сьогодні говорить, що наше життя, воно повинно бути очищене від гріха. Від неправильних думок, від неправильного поступання, коли ти якось неправильно поступаєшся, щось робиш неправильно, від неправильних слів твоїх, які ти говориш сьогодні в своєму житті. Ти можеш говорити багато негативних речей. А це є те, що називається гріхом, кажу, очисть своє життя від цього. Можливо, ти говориш благословіння, ти благословляєш людей, але водночас ти можеш проклинати. Ти можеш говорити неправильні речі, бо каже, ти маєш очистити своє життя взагалі від гріха. Твоє життя, воно повинно бути чистим. Тому що якщо твоє життя не буде чистим і буде ще гріх, диявол буде мати місце. Через гріх диявол приходить в твоє життя. Через гріх диявол розрушає твоє життя. Через гріх він приходить, бо тому що ти відкриваєш йому двері через гріх. І тому він не буде тікати. Якщо в твоєму житті ще присутній гріх, ти не зможеш протистати дияволу. І він не буде тікати від тебе. Він буде розрушати твоє життя. Він буде нищити тебе. Він буде робити все можливе, щоб ти сьогодні опустив свої руки, здався і сказав, все, нічого не виходить. Він по максимуму буде розрушати твоє життя, коли ще гріх присутній. Тому сьогодні потрібно проаналізувати своє життя, подивитися на своє життя і очистити його. Це важлива річ – очистити своє життя від гріха, від неправильної думки, від неправильного слова, від того, як ти поводишся. Можливо, ти когось ненавидиш, можливо, ти осуджуєш когось.
Можливо, ти кажеш, що я такий кращий, а він такий. Можливо, ти не в правильних стосунках з людьми. Можливо, ти не в правильних стосунках зі своїми рідними. Когось не любиш, когось ненавидиш, на когось ще маєш зло, маєш обіду, маєш непрощення. Це все впливає на твоє життя. Це твоє життя, воно не є чистим, воно не є очищеним від цього всього. Тому тобі потрібно сьогодні очистити своє життя. Тоді диявол не буде мати доступу. Тоді диявол не зможе тебе атакувати, він не зможе поранити тебе. Він не зможе прийти в твоє життя з якоюсь хворобою, неміччю, з якоюсь проблемою. Він не зможе нічого зробити, тому що він буде бачити, що там для нього немає місця. Якщо в твоєму житті ще є гріх, значить в твоєму житті є місце для диявола. Каже все Писання і Слово Боже, що не давайте місце дияволу. Якщо я грішу, я даю місце дияволу. Я дозволяю йому прийти в моє життя. І потім я приходжу і кажу: Бог, чого ти так зі мною поступаєш? Чого в мене сталося це? Чого в мене сталося то? Чого в моєму житті це? І Бог сьогодні говорить, твоє життя нечисте, тому що в твоєму житті ще є присутній гріх. І тобі потрібно сьогодні покаятись, тобі потрібно сьогодні просити прощення. І Він тебе обов'язково простить, тому що Він люблячий батько, Він люблячий тато. Він знає, що ти згрішив. Він знає, що ти зробив неправильно. Він знає, що ти сказав неправильно, поступив неправильно. Він все знає. Лиш потрібно прийти і визнати це перед ним, сказати: тато, так, я згрішив, я зробив неправильно. Я поступив неправильно, сьогодні каюся перед тобою, прошу, прости мене. Я не хочу, щоб в моєму житті були відкриті двері для диявола. Я не хочу, щоб в моєму житті для нього було взагалі місце. Щоб він міг розрушати моє життя. Це велике благословіння сьогодні для тебе. Наступна і остання річ, яка нам потрібна, каже, не слідуйте водночас за Богом і світом. Не слідуючи одночасно за Богом і цим світом. Нам так подобається багато речей в цьому світі. Нам подобаються різні люди, нам подобаються різні речі. Але Бог каже, якщо ти слідуєш за мною, ти йдеш моєю дорогою. Якщо ти слідуєш за світом, ти йдеш широкою дорогою. До Бога вузька дорога. До світу широка дорога. Там відкриваються всі перспективи. Роби, що хочеш, живи, як хочеш, життя одне.
Але коли ти йдеш за Богом, Бог благословляє твій шлях. Він благословляє твою дорогу, Він благословляє твоє життя. Він являє свої чудеса, свою силу, свою славу, свою велич, свою благодать, свою милість, свою любов. Він благословляє тебе всіми благословіннями неба, ти завжди під його покровом, захистом, щитом, охороною. Но коли ти йдеш за світом, коли ти хитаєшся, ти стаєш двоєдушним. І так само Яків говорить, каже, людина, яка сумнівається, хитається, нехай вона не, не гадає, що вона дістане щось від Господа, тому що ця людина є двоєдушна. Тому що я хочу трошки Богу і трошки ще хочу у світі. Я хочу трошки Богу, хочу ще там побути, мені ще там подобається. Там ще є класно. І з Богом тут добре. І Бог каже, ти не можеш іти водночасно за мною і разом іти в світі. Ти не можеш ходити отак. Ти мусиш ходити рівною дорогою, ту, яку Бог сьогодні дає кожному з нас. Тому в тебе є ще час. Цей час сьогодні, щоб направити свої шляхи на правильну дорогу, щоб перевірити себе, перевірити своє життя, куди я йду, де я йду, яка моя дорога взагалі. Чи не йду я часом взагалі за світом, а Бог десь там, збоку, десь тоді, коли мені треба. Як чарівна паличка, або як той джин. Як тривога, я до Бога. По тривозі, ти й по Бозі. Коли щось стається, ми зразу біжимо до Бога. Ми зразу кажемо, коби би Бог поміг, коби би Бог захистив, коби би Бог дав. Але живемо світським життям. Живемо там у світі, робимо те, що роблять інші люди. І нам це подобається, нам нормально, нам комфортно, нам класно. І ми приймаємо це як нормально. Ми кажемо, та нічого, нормально. Я ж нічого такого поганого не роблю. Але Бог каже сьогодні, що ти сьогодні повинна вернутися на Його дорогу, стати на Його шлях. Інакше в тебе нічого не вийде. Тому що коли ти ще є в світі, диявол так само може приходити через різні спокуси. Він може спокусити тебе, зробити якусь річ, випити алкоголь, зробити ще щось, поступити ще так, як хтось поступає. Диявол спокушує, він ходить, як рикаючий лев, і шукає, кого би пожерти. Він шукає, хто відкриє свої двері. Він шукає, де він може зайти і розрушити, вкрасти, вбити і знищити. Тому Бог каже, що злодій на те й закрадається, щоб вкрасти, вбити і знищити. А я прийшов, щоб дати вам життя, і життя з подостатком. Злодій чекає.
Злодій чекає певного моменту, коли він може закрастися, щоби вкрасти, щоби вбити, щоби знищити. І диявол так само ходить, як рикаючий лев, і шукає. Шукає, хто йому відкриє двері. Хто ще не очистив своє життя, хто ще не в правильних стосунках з Богом, хто ще йде за світом, а не за Богом. Тому це сьогодні важливі речі. Тому Яків сьогодні нам говорить. І десятий вірш говорить так: станьте покірними перед Богом, і Він вознесе вас. Коли ти покірний, Бог піднімає тебе. Він піднімає твоє життя, Він благословляє твоє життя. Він ізливає в твоє життя свою благодать, милість, любов. І тоді для диявола в твоєму житті немає взагалі ніякого місця. Тому ці слова, що станьте покірними перед Богом. Це важлива річ, коли ми це робимо, Бог підносить твоє життя. Він підносить тебе, Він піднімає тебе високо. І Він каже, що ти мій син, ти моя дочка. Він каже, що ти великий, всемогутній і всесильний. Тому що я тебе так благословив, тому що я дав тобі це. Тому що сам Бог благословляє тебе і мене. В попередньому відео ти можеш подивитися про е, проповідь нашу, що Бог хоче розділити своє, своє царство з тобою. Щоб ти побачив, ким тебе насправді вважає Бог, ким ти є для Бога, для Бога, для нашого Господа, для нашого батька, для нашого тата. Ти є сином. І сьогодні Бог хоче змінити твоє життя, Він хоче благословити тебе, вилити в твоє життя це благословіння. Тому ми сьогодні читаємо з вами Якова. Тому Бог сьогодні показує тобі і мені, що потрібно змінити, як треба рухатися, щоб сьогодні протистати дияволу, щоб сьогодні перемагати, щоб сьогодні отримувати божественне здоров'я, божественне життя, божественне процвітання у всіх сферах, щоб отримувати сьогодні перемогу, щоб диявол не задумав, не спланував, не хотів зробити проти тебе. Ти сьогодні все маєш необхідне. Лиш тобі сьогодні потрібно зайнятися своїм життям. Тобі сьогодні треба подивитися на ці речі. Подивитися, в чому ще ти слабкий. В чому ще ти маєш відкриті двері. В чому ти ще маєш слабину. І по тій слабині б'є диявол. Він буде бити тільки по слабких місцях. Він буде бити там, де тебе болить. Він буде бити, так. Тому потрібно привести все в порядок. Тому сьогодні потрібно проаналізувати повністю своє життя. Чи дійсно ти підкоряєшся Богу? Чи дійсно ти наближаєшся до Нього? Чи дійсно ти очистив вже своє життя від гріха?
Чи дійсно ти вже в правильному положенні перед Богом? Чи дійсно ти вже слідуєш Його дорогами і шляхами? Чи ти вже збився? Чи ти вже пішов не туди, куди насправді тебе веде Бог? Тому це благословіння сьогодні для тебе і для мене. Щоб ми сьогодні могли зрозуміти, чому в нашому житті ще немає перемоги. Перемоги над дияволом, перемоги над нашими ситуаціями, над нашими проблемами, хворобами. Чому ще ми не отримали цю перемогу? Чому ми ще так довго очікуємо? Чому ми ще так довго боремося? І кажемо: Бог, чому ти не відповідаєш? Бог, чому ти нічого не робиш? Ти подивись, що робиться з моїм життям. І я знаю, що так не має бути. Я вірю, що так не має бути, що ти написав у своєму слові. Що має бути моє життя благословенним, життя з подостатком, життя радості. Але Бог сьогодні звертається до тебе через це слово. І Він говорить сьогодні тобі. Подивись на своє життя. Подивися, що сьогодні тобі потрібно змінити. Подивися, де тобі треба виправитися. Каже, тоді ти побачиш, як я ізливаю. Тому останній вірш, десятий, який ми прочитали, він каже, Він вознесе вас. Каже, станьте покірними перед Богом, і Він вознесе вас. Інакшого шляху немає. Те, що ти добрий, те, що ти нікого не обіжаєш, стараєшся жити правильно, воно не допоможе тобі бути піднесеним. Зрозумій, що Бог хоче, щоб ти був покірний Йому, був покірний Його волі, був покірний Його Слову. Щоб ти жив і робив так, як каже Слово Боже. Тоді ти будеш бачити успіх, тоді ти будеш бачити проявлену славу Божу в своєму житті, тоді ти будеш бачити, як Бог являє чудеса, силу свою в твоєму житті. Тому нехай Бог сьогодні вас благословить, тому нехай Бог сьогодні через це слово змінить ваше життя. І ти зміниш своє життя. Нехай це благословіння сьогодні буде в тебе. Тому нехай Бог тебе рясно благословить. Поділися цим ефіром, постав лайк, напиши нам коментар. Нам цікавий зворотній зв'язок, нам цікаво, як Бог міняє ваше життя, і ми хочемо разом з вами торжествувати цю переміну, разом з вами радіти, що ви перемагаєте диявола в своєму житті, що ви протистоїте йому, і він тікає від вас. Ваші свідчення, вони важливі для нас. І вони важливі для інших. Інші, коли читають коментарі, вони також зміцняються у вірі. Вони бачать, що Бог благословляє, що Бог ізливає, що Бог є Бог живий, що Він не мовчить. Тому нехай Бог вас рясно благословить. І ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.